Полковника Всеволода Стеблюка з позивним «Айболіт» в Україні знають як легендарного медика. Він брав участь у ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, в студентській революції на граніті, помаранчевій революції та Революції Гідності. Тоді його називали лікарем Майдану. Він оперував поранених у трапезній церкві Михайлівського монастиря. 2014-го під час боїв за Іловайськ полковник медичної служби вивіз і врятував 87 наших військовослужбовців.
З роками ти більше переживаєш за те, що не думаєш не те, скільки врятував, а скільки ти не зміг врятувати. І це той біль, який залишається назавжди.
Досвідченого і загартованого у боях лікаря уже не здивує будь-яка бойова травма. Але досі він не може усвідомити, наскільки жорстоким є наш ворог.
Той ворог, з яким ми сьогодні воюємо, там нема з ким домовлятися, їх треба вбивати, вбивати і вбивати. Ну, я був готовий до всього. В принципі, все-таки 25 років служби, і з них 8 пов'язані з бойовими діями. Але коли ми в Бучі працювали в Бучанському моргу, і коли ми діставали мішки з тілами, знаєте, це остаточно поставило, скажімо так, от то був той рубіж, після якого я хочу тільки вбивати ворогів.
Раніше про пережите на війні полковник Стеблюк розповідав у своїх авторських піснях.
Щоб зростали діти, щоб лиха не знали, дамо відсіч, браття, московським вандалам.
Однак після того, що досвідчений військовий лікар побачив на Київщині після деокупації, він більше не може співати.
Я не пишу пісні, я не пишу прози. Десь воно відкладається, періодично щось виникає, починає крутитися, ти думаєш, як би ти це записав, але Буча стала тим моментом, який мене змінив.